Слава Богу! Вітаю вас усіх на цьому місці. Хай Бог благословить вас. Я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на е, місце із Писання. Буду читати одне, е, так якби одну тему, одну думку, і це буде із першої голови Матвія і далі у другій голові. Я хочу звернути нашу увагу сьогодні на чотири, на чотири пророцтва, які були дані Йосипу, батьку Ісуса Христа. І перше записане у першому розділі, дев'ятнадцятий вірш і далі. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона родить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». І слідуюче місце записано у другому розділі Матвія, а тут ем, я тільки так коротко прочитаю, ми вже чули ці місця. Це ці люди, які при Іроду там були під рукою, він їх покликав. І четвертий вірш каже так: «І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Вифлеємі юдейським, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не мен-, не менший нічим від осадниками, між осадниками Юдинами. Бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». І йдемо далі. Це буде також із цього вірша, із цієї, цієї голови, це вже тринадцятий вірш. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити».
І він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту, і там зостався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». І ще є одне місце далі, пишеться сімнадцятий вірш. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх». Це просто. А тепер знову до, до Йосипа, дев'ятнадцятий вірш. «Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті ві сні Йосипові та й промовив: Уставай, візьми дитятко та матір його та йди в землю Ізраїлеву, бо вмерли ті, хто шукав був душу дитини. І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся іти туди він. А вві сні остережений відійшов до країв Галілейських, а прибувши, оселився у місці на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказано, що він, Назарянин, буде званий. Знаєте, хтось сказав, що найважче місце або найважче завдання Біблії – це її виконувати, виконати все, що написано в Писанні. І ми прочитали, я вмисно вибрав тільки е, тих декілька місць, тому що Матвій, пишучи все, з чим або як поступив Йосип, і він завжди зсилається, що вже хтось у Писанні із пророків про це говорив. Наприклад, перше місце ми читали: «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог». І там вище каже, а все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. І так далі ми прочитали. Тобто Матвій, коли пише свою розповідь про Ісуса Христа, і, знаєте, якщо би люди якісь Подумали собі, на Йосипа можна якусь кляузу кинути, на Марію можна щось сказати, і взагалі на ту дитину. Але ось куди подітися з тим, що все так сходиться із Писання, то вже завдання непросте. Знаєте, я просто вірю, що ви уважно прослухали, прочитали разом із мною все, що сказане тут було, і ми побачили разом із вами, що Матвій має на увазі, Слово Боже має на увазі сказати нам, що все, що відбувалося в житті Ісуса, Марії, Йосипа, воно відбувалося по тому, як було написано. І це не є новість для народу Божого, це не є новість для тих, хто ходить на зібрання. Ось знаєте, що саме основне для нас на сьогоднішній день, що все, що ми проживаємо, і як двигається церква Ісуса Христа і в наш час, воно так, як написано в Писанні. Знаєте, люди багато люблять е, і філософствувати, і лізти до таких місць, які тяжко зрозуміти, які тяжко перекласти. Но так, як поступив Йосип, то дуже е, рисковано. Взяти дитину і йти до Єгипту, і не мати там родини, і не мати нікого. Треба просто покоритися Слову Божому і по ньому піти. І коли ви подивитеся на е, таку коротку розповідь про Йосипа, і можете якби в думці своїй перенестися, а як все-таки Петро йшов по воді. От каже йому Ісус, він дає Ісусу челендж, каже, якщо це ти, то я так само хочу йти по воді. Ісус сказав слово, і він йде. Вийшов, і ми думаємо часом, що вода якось змінилася, чи якась дошка появилася. Ну, він правдиво йшов по воді. Ну, то, що він там тонув, таке подібне, факт так само залишається фактом. Тобто для людини завжди, от дайте я вам скажу таку просту річ, яку ви знаєте вже давно, для людини щоденно і постійно треба Слово Боже, треба Слово із Писання. Дивіться, на короткий час він по воді йшов. Це так, якби для мене репрезентує, ти отримав Слово, ознаки, ти йшов по воді, ти переконався, що Ісус, далі ти тонеш. Що на слідуючому етапі йому знову треба? Слово Боже. Якщо Ісус скаже Слово, то Він піде і буде робити роботу, яка йому Звелена, і зціляти слабих, і навіть в темниці просто сидіти собі спокійно. Завтра тебе мають страчувати, а сьогодні ти спокійно сидиш в темниці і навіть можеш між сторожею заснути. Тому що ти знаєш, що в твоєму житті ще має відбутися, або яке повеління Боже має відбутися ще в твоїм житті. Ми можемо так само великих героїв називати із Біблії, які для нас герої, немов би. Знаєте, але апостол Павло, коли опинився серед шторму, коли він опинився на, так, на такому нелегкому плаванні, і там не було ніякої надії, то ось то є слово, яке прийшло до нього вже supernaturally, вже коли він утверджений, як ми кажемо, християнин, йому треба на даному етапі того потопання, таке було там, literally speaking, потопання, йому треба було слово, і Бог йому дав, і він сказав: слухайте, ніхто не загине. Знаєте, чому це важно? Я ще одне місце приведу, і коли відбудовувався Єрусалим, мури і брами під час Неємії, то він все робив, що можна було подумати, що треба зробити. І меча прив'язати, і списа тримати, і будувати. Але щоб сказати такій кількості народу, не бійтеся, бо Бог буде воювати за вас або захищати вас, ну, а якщо так не станеться, а якщо ті вороги зберуться і поб'ють тоді того Неємію каміннями, тими, які мали в мур покласти, то його поб'ють, що ж ти набалакав. Знаєте, на кожному етапі життя людини треба Слово Боже. І я переконаний, я переконаний, я не буду займати багато часу, що коли Слово Боже із Біблії, читаючому, йде перед ним, то твоя дорога впевнена, твоя дорога правильна, твоя дорога має якийсь курс. Тепер, коли ем, п'ятидесятникам часто треба нагадати таку ідею, і я собі нагадую. Знаєте, дуже, дуже часто нам здається, що якщо нема ем, supernatural, або надзвичайного, або пророчого слова, або видіння, то щось сухо, щось не так, щось ніби не веде, та як ніби десь Бог далеко. Знаєте, тоді, коли треба supernatural, то Бог правда подасть supernatural. Але коли треба natural, то треба в тому пробувати, і Бог буде його вести, твоє і моє життя. Знаєте, коли, ем, коли Жінка постановила в своєму серці, що вона піде, і як тільки торкнусь краю одежі його, то виздоровію. То так можна, знаєте, попасти в проблему якусь, тому що її могли так само каменувати, її могли виволокати з між народу, що ти тут опинилася і тому подібне, не будемо на тому зупинятися. Але в її, якби безвихідне, в її безвихідді в серце зайшло слово віри. Тоже таке є в Біблії поняття, як слово в устах твоїх, це є слово віри, яке виходить, і воно завело її без перешкод, щоб торкнутися краю одежі Ісуса. І знаєте, вона виздоровіла. От тут я е, чуть-чуть зупинюся, тільки на, на, на пару хвилин. Знаєте, між нами домінує така думка, що якщо Бог мені supernaturally відкриє, то вже, значить, я получу. І скільки людей в нашому п'ятидесятницькому середовищі одержали або видіння, або пророцтво і розчарувалися. Правда? Вибачте за відвертість, але часто так буває. Знаєш, when you exhaust every option from here, and nothing seems to be working from the Bible, God will give you supernatural. But when you are led by supernatural only, you will end up in a problem. Big problem. Because supernatural is for natural, not always receivable. Я не знаю, що я так по-англійськи говорю, але я зараз відчуваю extreme anointing on me, на тому, що я говорю. Так що, вибачте, я, я перекладати не буду. Знаєте, в наш час люди дуже багато заходять into supernatural. Я вам хочу сказати цікаву думку. Я навіть розпространив тоє відео, я багатьом його вислав. Я багатьом його вислав, напевно, із вас також, особливо своїй родині. Знаєте, в нас є така зараз наступна галузь розвитку нашого суспільства, як, як artificial intelligence, або як то то, як? Вот. Чуєте? Искусственный интеллект. І той искусственный інтелект через приблизно десять-п'ятнадцять років так почне людей вести, що if you don't know what's written in here, то він тебе так заплутає, як Совєтський Союз маси. Комунізм, партія світлої будущої, тільки на сімдесят років. А тоді мішки грошей, нічого за них купити не годен, тільки пару чобіт і тому подібне. Знаєте, в, в наш час, е, я пам'ятаю, один брат сказав так: коли я сиджу в зібранні, і хтось цитує Слово Боже, а я автоматично знаю, є, воно написано на такій сторінці з того боку, і я навіть там його червоним підкреслив.
То правда, він знає, що там так написано. Скажіть мені, як ми із стіни читаємо, то вже є правда, доказано scientifically. З стіни загасло і з пам'яті поділося. Seriously. То воно для того зроблено, щоб людина просто, яка забула Біблію або щось, я нікого не докораю, я просто кажу, до, до якого часу ми йдемо. Знаєте, і тоді supernatural, він, він не має що диктувати, він виходить так, якби нігде. Ти не знаєш навіть, чи то правда, чи так пише, чи ні. Дивіться, ще, ще одне дуже, дуже цікаве слово. Це не моє, я його повторю, я, я позичу його від одного проповідника, якому, правда, він, він good preacher, great communicator. Він сказав так, може ви чули, в той самий, в ту саму річку Ніл кидали багатьох єврейських дітей. І в ту саму річку Ніл мама опустила Мойсея. Але він не втопився, тому що він був в кошику і ще й осмолений. Знаєте, люди дуже часто дивляться на те, що кругом нас. О, кругом нас такі крокодили, така, така біда, а Господи, що буде? І знаєте, люди втікають кудись в якусь private school, ну ще, ну кудись можна втікти, на Аляску, ще там кудись. Хай Бог благословить, якщо є така можливість. Praise the Lord, можна, там є риба, є ікра, слава Богу. Але доки воно може так йти, правда? Дивіться, жінка, яка годувала свою дитину, побачила, що ніякого іншого випадку висновку не зробить, нічого не придумаєш, в ту саму річку, в ту саму воду опускає дитину в корзині. І він не топиться. Дивіться далі. Він виростає там, в тому домі фараона, і ніби має стати так по всьому передбаченню світським великим політиком, так? Big politician in the most powerful country in the world. І щось йому немов ламається в розумі. Пішов щось туди між ті люди, треба тобі там до них йти, та сиди собі тут, де, де от еліта, перебувай тут, насолоджуйся. Пішов туди і взяв там, неправильно замахнув рукою і вбив чоловіка. І треба втікати. І втікає аж до медійського жерця. І взяв там, женився за дівчину якусь, не знати якої вона релігії. Женився і все. І, здавалось би, на тому місія його життя закінчена. That's all.
Втратив мову, вівці там має, нема камери, нема книжок, нема політики, нічого нема, вівці є. І тая curiosity takes him to the burning bush, заводить його до горящого куща. І звітом промовляє Господь. Okay? Дайте я тут закінчу і задам вам і собі питання. Наскільки ми віруємо, що ось посіяне Слово Боже в твою дитину, в самого тебе, робить свою безкінечну роботу, виконуючи свій оригінально задуманий план. Бо Бог сказав, що слово, яке виходить від мене, воно назад пустим не вертається. Знаєте, а ми дуже починаємо себе загружати стресом, всіляким, що буде, і тому подібне. Так говорить Господь. Наприкінці днів правда буде, що любов охолоне, що люди будуть такі-сякі, грошолюбні, всілякі, перелюбні, Бога не люблящі. Боже, забери нас до себе, і хай той світ, як то кажуть американці, go to the hell in a hell basket. Нащо мене тут? You know how bad it is? You got a mission. You're sitting here today looking at me preaching, stranger, and you got a mission on your life. God is not going to take you nowhere. You will fulfill your mission given to you by God. Believe it or not. You know why? Because Божа церква на землі має якесь своє назначення. Казав Ісус, ви сіль землі, ви світло для світу і так далі. Знаєте, ми можемо одні одних понижувати, прибивати. Ті вже звітріли, то вже не сіль, ті вже не світять, вже гірше світа. Знаєте, то наша людська логіка так працює. А Бог як сказав, що ви світло для світу, то так і буде. Він от так постановив. І ніхто того не канцелує, не перекреслить. Знаєте, і так як там люди часто перекладають тую притчу, що там було п'ять мудрих, п'ять немудрих і тому подібне. Знаєте, там Ісус не, не поділив і не сказав, хто то, які то, а каже, що в них є запас масла, оливи. І вони вийшли, поправили свої світильники, і воно освітило дорогу, і було нормально. So, в мене питання є для кожного із нас на сьогоднішній вечір. Наскільки ми віруємо, так як вірив Йосип? Давайте ще раз прослідкуємо. Я буду двадцять четвертий вірш першої глави. Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою.
Він дуже такий, я би сказав, прикладний п'ятидесятник для нас. Він почув Слово Боже, як йому там Бог об'явив, і він там не питався ні родини, нікого. Так йому було звелено, і так він поступив. От такий bold move зробив. Взяв свою дружину і прийняв дружину свою. І друге місце ми читали, що от дивіться, мудреців покликав, яких він мудреців Ірод покликав? Всіх первосвященників і книжників людських. Він випитував у них, де має Христос народитись. І вони йому тут все розказують, як має бути. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. Я хочу тут зробити таку, таке чуть-чуть від таку гілку. Знаєте, коли Ірод це почув, і священники почули, вони не мали ніякого аргументу проти, вони так якби самі, як ми кажемо, предварительно засвідчили, що народився такий. Давайте прочитаємо ще раз. Дивіться, що пише. Вони ж відказали, про кого він питає, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Як зачув це Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. І вони йому відказують. Ірод, ти, ти в то не вір, то ніякий не Христос. Що ти тих людей, хто знає, звідки вони прийшли? Що ти нас тривожиш? Дивіться, нічого такого нема. Проста, звичайна прогресія подій. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менша нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський. Все чорне по білому сказали, як написано. І ще після того Ісус прожив довший час на землі. Проживши Ісус довший час на землі, замітьте, і вони то все знали, що вони самі прочитали. І вони його прийняли чи ні? Та пару кроків підіть, там, як ми кажемо, пару кроків там по-людськи. Підіть, провірте, подивіться, самі прочитали, все сходиться. Do it, поклоніться. Знаєте, люди здалека йшли, і вони в це вірили, вони поклонилися, їм ангел з'явився. Talking about supernatural. Їм ангел з'явився, повів їх далі, щоб вони до Ірода не верталися. А ті люди в кінці кінців Приходить назад, пройшло багато часу. І Йосип приходив вже з Єгипту назад і, почувши про те, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти він туди. То є зло нікуди не поділося. Nowhere. Побоявся піти туди. І ангел йому не казав, бо ми читаємо, що всюди ангел його вів. Йосип, не бійся, там вже йому пройшло, відлягло, йому вже не до тебе, там не до Ісуса. Go on with your life. Mm-mm. Як Йосипа підказувало йому всередині, так він зробив, поселився подальше від того зла. І все було нормально. І ще й підкреслює, що він, назарянин, буде званий, бо так про нього було пророками сказано. Бачите, коли ми читаємо Писання, і воно йде, на, воно йде перед нами, і воно нам показує вірний путь, то ми бачимо, що коли людина не хоче почути того ж, або люди, або група людей не хочуть почути, хоч знають, що пише, то ти їм хоч на вухо кричи, вони не приймуть того. Така є в людей поговорка, як не хочуть тебе почути, то хоч на вухо кричи, не почують. Зло твоє нікуди не поділося, воно там жило далі, воно прогресувало, Ісус там з ними боровся, потім Він на місійну працю вийшов, і так і розп'яли його. Тільки на один взяв вмивальницю і помив руки, і казав, що я не винен в крові того, кого? Праведника. Я хочу закінчувати, я хочу йти до кінця, я, напевно, вмисне тут лишу нас, не буду йти далі. Я думаю, що я достатньо сказав. І мені здається, що, що це привична думка, привична тема, але Дух Святий настільки часто над нами працює і показує, прийміть те, що пише тут Слово. Yes, часи будуть мінятися, yes, буде етап за етапом йти, будуть історичні події відбуватися. Я, я себе не рекламую, але я по нашому, вроді, по наших відеофайлах переглянув, мені здається, що в п'ятнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році я із цієї кафедри казав, що Україна з новин не зійде. Тому що в пророка написано про твою землю, про всю твою територію, що там буде на ній відбуватися, аж до того пророцтва Гога і Магога. Воно не сходить з новин. Знаєте, воно було давно-давно сказано. Ніхто ніколи не думав, Люди так кажуть, що ніхто ніколи не думав. Історія своїм курсом піде. Знаєте, а для нас написано одне дуже цікаве слово. Дуже цікаве слово. Ви, напевно, його на пам'ять знаєте. В наш час депресії, такого, такого тиску, ми вже, певно, засвоїли його і щоденно цитіруємо. Коли побачите, як все це збувається, то що? Підніміть голови ваші. Your deliverer is coming. Алелуя. Слава Ісусу! Визволитель наш іде. Він не запізниться ні на хвилинку, ніколи. He will deliver you. Давайте прославимо Його, подякуємо Господу за, за наш час і помолимось до Нього про нас. Амінь.